Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду запікати курячі гомілки в духовці. Так приготовлене куряче м'ясо називається метелики. Гомілки розрізаю до кісточки, шкіру не знімаю. М'ясо надрізаю з однієї сторони, з іншої кісточка лишається на м'ясі, не дорізаю її до кінця. Спочатку я робила все вірно. Отак, дивіться, надрізаю з однієї сторони, з іншої сторони, і кісточка там із зворотньої сторони прикріплена до м'яса. Я ж потім чомусь її надрізала, а це помилка, цього не можна допускати. Звісно ж, на смак це ніяк не вплине, але буде не той ефект. Я вас попередила, і ви зробите все вірно. І ці гомілки будуть наче справжні метелики, а не такі, як у мене вийшли з підбитим крилом. Гомілки підсолюю з обох сторін. Тепер приготую соус, в якому замариную гомілки. Я беру дві столові ложки сметани, додаю до них дві столові ложки майонезу, а також іще буду додавати приправи. У мене це чорний мелений перець, сухий часник, а також паприка. Соус іще трішки підсолю. Все ретельно перемішую і тепер цим соусом буду змазувати гомілки з двох сторін. Поки гомілки будуть маринуватися, я тим часом подрібню цибулю. Взяла отаких чотири чималеньких цибулини, нарізаю їх півкільцями.
Форму, в якій буду запікати гомілки, змащую олією і відправляю сюди подрібнену цибулю, підсолюю за смаком і злегка її переминаю. На цю цибулеву шубку викладаю гомілки. А ще мої хлопці замовили на гарнір додати трохи картоплі. Картоплю я почистила, помила, підсолила трохи за смаком і нарізала от такими чималими шматочками. Форму накриваю фольгою і відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на сорок-п'ятдесят. Слідкуйте за приготуванням цієї страви, щоб картопля була м'якенька, головне, а м'ясо швидко приготується. Потім фольгу знімаю і ще хвилин п'ятнадцять-двадцять без фольги випікаю, щоб трошки підрум'янилась картопля і м'ясо. Страва вийшла надзвичайно смачною. На гарнір, звісно ж, крім картоплі, яку їли мої чоловіки, можна приготувати будь-яку кашу. А зверху на кашу додати ароматну смачну цибульку – це дуже смачно. І лише тільки коли приготувала, зрозуміла свою помилку. Оте, що я вам казала, не треба було отам з кісточки обрізати із зворотньої сторони, воно б м'яско кріпилося і вийшло би, наче метелик з відкритими крилами. У мене ж метелик з підбитим крилом, то вже вибачайте. Але це я вам тільки розказала. Мої хлопці з'їли і нічого не помітили, бо м'ясо, приготовлене в такому соусі з цибулею, було надзвичайно ніжне і смачне. Тож готуйте, смакуйте і будьте здорові. І неодмінно дуже і дуже щасливі.